Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Олександр Ярошенко. Я керівник компанії B.T.A. group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні. Ми продовжуємо наші посіви, які відбуваються в Україні. Зараз ми знаходимося на Київщині, Обухівський район, де відбувається посів соняшника посівним комплексом Mzuri 6T Select з приставкою Xzact. Сіємо ми соняшник з міжряддям 70 см по попереднику, який був на полі, в даному випадку пшениця. І ми сьогодні, 19 травня, ми продовжуємо наш весняний посів пропашних культур, в даному випадку соняшника. Що ми бачимо на полі? Поле було зібрано у минулому році і декілька разів вже пройшли гліфосатом для того, щоб знищити повністю бур'яни. Це відбувається хімічним способом за допомогою гліфосата. Ну і ми бачимо, що сьогодні, вже коли відсутня волога, наш посівний комплекс забезпечив повністю підняти вологу з нижнього горизонту і зробити посів. Тому ми це бачимо, ми можемо, тільки пройшов посівний комплекс, ми бачимо, що вологи достатньо для того, щоб ми отримали сходи і побачили гарний врожай. О. Глибина десь тут у нас 4 з плюсом сантиметра насінини, яку ми відкопали. Тому і насінина лежить у нас у вологому ґрунті. Це забезпечить її повністю всходи розвиття кореневої системи. Ну і знову таки мінеральні добрива, ті, які лежать тут в прикореневій зоні, будуть забезпечувати розвиття кореневої системи. Ґрунти ми бачимо, що тут піщані, тому я думаю, що дана технологія тут буде найкращою і побачимо різницю в порівнянні з традиційною технологією. Тоді будемо дивитися наступне. У нас на наступному полі працює ще один комплекс, і там трохи інші ґрунти, трохи інша підготовка ґрунту. Може, будемо казати так, підготовки тут не було, але ж стан поля трохи інший. Тому для порівняння це буде дуже доцільно це побачити, порівняти і посів, і всходи. Відбувається тут посів соняшника посівним комплексом Mzuri 6T Select з приставкою Xzact. Попередник в даному випадку у нас пшениця, ми бачимо, яка зосталася з минулого року. І в даному випадку агрономи пройшлися тільки гліфосатом для того, щоб знищити бур'яни. І відбувається зараз в даний час посів. Сьогодні у нас 19 травня, і будемо казати, це вже остання така точка для відбування посіву пропашних культур. Але ж все ж таки на горизонті у нас нема дощів, але ми бачимо роботу посівного комплексу, і як він працює. І за рахунок того, що ми рихлимо, ми піднімаємо ту вологу, яка необхідна для отримання всходів. Тому ми бачимо, що рихлимо і відбувається посів з приставкою «Xzact». Зараз ми побачимо, як виконався посів. І ми бачимо, що міжряддя у нас стається нетронутим. Тут у нас міжряддя 70. І якщо ми трохи покопаємо, одразу ми бачимо, що вологу ми достали і досить багато. Тому ми можемо працювати в таких важких умовах, коли вже вологи немає. А по технології Mzuri ми можемо працювати дуже-дуже-дуже довго ще. Тому наступна культура, яка сіється по пшениці, це безумовно це ріпак. І так відбувається посів з ріпаком. Тобі ж стоїть стерня, з якою агрономи безумовно не знають, що робити і як сіяти. В цьому році весна була така затяжна, було багато вологи. Хто робив ранні посіви, ті стикнулися з тим, що було багато грудки. Грудка зараз лежить на полі і вона просто засихає. І таким чином, якщо не буде більшим часом дощів, то це буде певна проблема. В даному випадку у нас ми маємо закриту міжряддя, тут волога зберігається, все ж таки ми бачимо, що буквально на 2 сантиметрах ми її відкопуємо, вона зберігається. Якщо ми брали, наприклад, зразки по традиційній технології, то ми копали там десь 7-8 сантиметрів, вже її не було. А тут ми бачимо, що відбувся посів, і ми отримали наступне, що ми бачимо лужинку, яка буде захищати нашу рослину і нашу смугу від вітрової ерозії. Тут буде не так сохнути наша смуга і не так буде вивітрюватися рослина, не так буде вивітрюватися волога. Тому даний посів, він відрізняється від традиційного посіву, і надальше ми покажемо всходи, як відбувається подальший розвиток рослини, і це буде цікаво побачити, порівняти з традиційними технологіями. Тому зараз компанія Mzuri вже прийшла в другу плоскость, будемо казати так, посіву пропашних культур, і тим самим розширила свій діапазон роботи наших посівних комплексів, тому що раніше зважалося, що цей посівний комплекс може добре працювати тільки там на ріпаку, на пшениці, на сої. Але ж зараз все ж таки той час, коли пропашну групу ми вже сіємо і будемо отримувати гарні результати. Зараз ми перевіряємо чіткість розкладки, глибину. Тут дуже важливо вгадати агроному, яку очікувати кількість опадів для того, щоб чітко поставити глибину. Ми так завжди десь сіємо 3-4 см глибина насіння. І зараз що я бачу? Насінина лежить чітко в твердому, тому що передній глибокорозпушувач чітко зробив смугу, поклав мінеральні добрива на всю глибину обробки, це 20 сантиметрів, повністю добрива, да? І потім все це прикочуючим колесом було ущілено рівномірно і сформовано вже сошником посівне ложе. Тому я бачу наступне, що насінина лежить в твердому, це буде сприяти гарному розвитку і кореневої системи, і розвитку самої рослині. Тому на даному випадку все добре, будемо працювати. Попереду всього-навсього близько там 400 гектарів тут посіву. Ну, я думаю, що при той швидкості, яку ми робимо десь 8-10 кілометрів, це нам роботи на декілька днів попереду. Тому будемо на подальшу показувати вже ці результати, які ми отримуємо по всходам і по розвитку рослини. Тому будьте з нами, компанія Mzuri, ми з вами.